Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у нас знов регресія на картах на таро. В мене вже є на каналі регресії, тобто розбори минулих життів, певних нюансів, да, пов'язаних з минулими життями. Якщо цікаво, якщо вперше дивитеся, якщо зрезонує, то можете піти, це прямо окремий плейліст в мене «Регресія на картах», подивитись. Сьогоднішня регресія буде на таро, і буде вона про місця, не про зв'язки з конкретними людьми, не просто прицільно про ваші минулі життя, а про місця, в яких ви вже втілювались, можливо, і ці місця для вашої душі пов'язані з важливими ключовими подіями минулих втілень. Да? Що тут мається на увазі? Ми тут розкладемо на три варіанти, і на кожний ви можете загадати якесь місце особливе для вас в цьому житті. Я не буду тут називати місць, ну, країн і так далі. Не знаю, можливо, окремо зробимо регресію, де от витягнемо країни, в яких ви втілювалися і що там було. В мене, благо, що в мене достатньо різних інструментів, різних карт для цього. Напишіть, як вам така ідея, чи подобається. А в цій регресії, в цьому розкладанні, ви загадаєте місця, ви можете загадати місце народження або якусь іншу країну, де ви бували, і у вас там, наприклад, виникло відчуття, що ви там вже були. Якісь от, або вас тягне дуже в якусь країну, в якесь місто, можливо. От в мене якась особлива історія з містом Львів, прям взагалі містична, він мене постійно не хоче відпускати, я вічно не можу, приїжджаю туди легко, їду важко, не можу виїхати, нема квитків, вічно якийсь треш, як ніби місто мене тримає. Ну, коротше, різні-різні історії. Я думаю, коли я розкладу варіанти, вам варто натиснути паузу, зосередитись і загадати на різні варіанти от якісь місця, які ви вважаєте для себе особливими. І ми витягнемо карту-сигніфікатор, в якій я скажу, опишу приблизно в загальних рисах, що в цьому житті вас пов'язує з цим місцем, країною, містом і так далі. А там вже далі будемо дивитись історію. Ну, якщо резонує, то дивимось далі. Звісно, розклад загальний. По-перше, може відіграватись не у всіх. А по-друге, тут ще має працювати ваша інтуїція. Я за вас потрібний варіант не оберу. Дивитись будемо на таро Сонячного царства. Чомусь якось в моменті вона мені зараз зрезонувала. Коротше, схема така. Викладаю варіанти. Ви думаєте, яке місце на цій планеті <laughs> ви загадуєте, на який. Десь можете місце народження загадати, десь там особливе для себе місто. Не обов'язково загадувати ті, з якими ви прям містичний зв'язок відчуваєте. Можете загадувати просто, які вам подобаються, про які, можливо, ви думаєте, ну, як ну, в якості еміграції, переїзду, да? От подумуєте в такій країні пожити, в такій країні пожити. Або ви виїхали як біженець, біженка з України і перебуваєте в іншій країні, її можете загадати. А там вже будемо дивитись.
Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі. І не забудьте залишити свій коментар, мені буде приємно. Варіант перший, варіант другий. Зробимо на три варіанти. Варіант третій. Нагадую, що я, звісно ж, роблю особисті регресії. Звертайтеся, всі контакти є в кожному описі до відео і в шапці каналу теж контакти є. І підписуйтесь на мої соцмережі. Варіант перший, другий, третій. Думаю, всі визначились. Хто не визначився, натисне паузу. Будемо починати. Ну, тут на дні колоди, по підколодній карті, так би мовити, тут загальна інформація для всіх варіантів зазвичай. Тут маг, тут показує, що да, є магія певних місць для всіх варіантів. Так чи інакше, всі загадані варіанти несуть свою магію для всіх глядачів. От якось так мені читається. І карму навіть, можливо. Дивіться, яке поєднання на дні колоди. Добре. Поїхали по варіантах. Перший варіант – сигніфікація вашого зв'язку з цим місцем от саме в цьому житті. Зірка. Ой, ну тут в загальному показують, що це місце для вас особливе, знакове, таке по серцю, місце вашої мрії. Тут хтось загадав от дійсно країну або місто, в яке мріє переїхати. І це місце, що тут ключове, я думаю, буде для всіх, скоріш за все, дуже далеко знаходиться, ну, досить далеко знаходиться на такій порядній відстані від того місця, де ви або народилися, або прожили більшу частину життя. Тут, наприклад, ви могли загадати місце, от ваше коріння тягнеться, я не знаю, з Казахстану якогось, а ви в Україні, да, і ви могли загадати Казахстан, чи вас пов'язує вашу душу, да, щось з цим місцем. От, тому що, ну, зірка, вона часто показує віддаленість, відстань. Тобто, що тут ключове по сигніфікації? От прямо особливе-особливе це місце дійсно, прямо от до мурашок може, да, пробирати. Місце, скоріш за все, от далеке, тобто на велику відстань тут натякає. І в когось це може бути місце з якогось далекого минулого, або місце, в якому ви дуже хочете опинитись в майбутньому, мрієте про нього. Ну, от якось так по сигніфікації. Якщо підходить, то давайте дивитись далі. Так, давайте так, щоб по-чесному запитаємо для початку, чи є якийсь зв'язок у вашої душі з цим місцем, чи були там втілення? Да, причому останнє, от буквально попереднє, да? Тут, ой, почекайте, ні, не останнє, а перше. Можливо, навіть перше на землі.
Ну, хто тут, можливо, молоді душі дивляться, в тих буде і попереднє, і перше. От, я просто якось не вдивилася в карту і подумала, що це аркан останньої фази місяця, а це першої навпаки. Там, де ваша душа, в принципі, навчалася жити на землі, в цих енергіях, в цій плотності. От, ну, душа, скоріш за все, прийшла там з інших планет, да, з інших вимірів, і, в принципі, вона на цій території адаптувалася до землі і земних умов. Отак, напевно, тут буде. Пізнавала землю через цю територію, тому вона як колиска вам може бути, на рівні душі, несвідомо, звісно. Отак. Добре, і так, яке тут втілення було, про що глобально охарактеризуйте? Яке тут було втілення? Важке, дуже важке. І якась смерть тут була, болісна, трагічна, драматична. Тут взагалі, напевно, це було в такі давні досить часи, і, в принципі, як працювали правила цього природного відбору, чи як? Господи, забула це словосполучення. Ну, в принципі, такі часи, коли люди і істоти в першу чергу займалися виживанням, бо виживати було важко. Да, от зірка може тут теж показувати, да, тут же зірка одразу вийшла в сигніфікації. Таке, ну, супер давнє втілення. Я не знаю, мільйон років назад, тут прям таке могло бути. Десь там. Особистість вашу в тому втіленні. Давайте подивимось. Тут щось типу, як кочевник такий, странник. Стать не показують, важко сказати стать по шістці мечів, а тим паче по цій. Як ніби ви переміщалися постійно в рамках тієї території. Ну, скоріш за все, тут обставини змушували, як спосіб життя такий був. От. І що ще раз підтверджує, як на мене, той факт, що це було дуже давно, коли всі постійно переміщалися, да, не усідали практично. А, чоловік, скоріш за все, була чоловіча стать, чоловіче втілення. Ну, ця інформація, в принципі, нічого вам сама по собі не дасть. Добре. Я не буду тут питати, що саме зв'язує душу з цим місцем, тому що вже зрозуміло, що воно особливе по зірці для вашої душі, тому що перше, тому що це, знаєте, як людина от народилася в одному місці, вона може змінити купу країн проживання, міст, квартир, але в неї все одно є батьківщина. Да? Так отут можна сказати, на землі це місце – це батьківщина вашої душі. О, отак. Отак.
Тому не будемо тут сюжет втілення копати. Ну, сюжет, в принципі, в загальних рисах зрозумілий. Стародавня людина, яка кочувала, подорожувала, мандрувала, переміщалась постійно, бо були ж, да, кочові племена там різні. Отут щось таке. Отут щось таке. От прикольно, якщо хтось тут Україну загадав. <laughs> Ай, країну мрії. Так. Напишіть мені, хто тут що загадав. Дуже цікаво, от прям дуже цікаво ваш зворотний зв'язок отримати, кому зрезонувало. А чи треба вам повертатись в це місце? Чи є там незавершені якісь справи і так далі? Чи маєте ви в рамках цього втілення, цього життя туди повертатись, жити там, або що маєте? Ой, такі от, да, важкі карти, щось там не так просто було. До речі, тут багато хто щось у снах іде інформація. Кажуть, потрібна інформація вам вже йде у снах, у ваших здогадках. Якщо вам здається, то вам не здається, да? Тут кажуть карти. Тут, можливо, треба закрити якусь травматику на рівні душі. А що тут за травматика? Тут же смерть була якась страшна. Тут, от яка тут зв'язка. Тут була якась страшна смерть, яка наклала на вас певні фобії. Ви боїтеся, не знаю, собак, тварин, холоду, ну, коротше, не знаю, темряви. Щось тут, отут смерть ваша і заклала. Тут треба зцілити травми, фобії, страхи, які ви принесли. От ви уявіть, скільки життів ви їх в собі носите, вже час їх позбутися. В будь-який доступний спосіб пропрацювати фобії. Всі, ну, не всі, звісно, а більша частина ваших фобій, які вам, ну, суттєво псують життя, принесені з цього от першого втілення на цій території. І тут не стільки ця територія для вас є важливою, скільки пропрацювати страхи, які ви принесли з того життя, коли ви жили на цій території. Отак, друзі мої. Ну, як на мене, важлива інформація. Я думаю, ніяка інформація просто так до людини не потрапляє, все потрапляє в потрібний момент. Тому, відповідно, саме час цим зайнятись. Дякую вам за увагу. Рада, якщо зрезонувала, чекатиму на ваші коментарі. І переходимо до другого варіанту. Що тут у нас в сигніфікації? Ой, в багатьох тут буде, ну тут в будь-якому разі місце, яке викликає у вас ностальгію, такі от дитячі емоції. Це місце або є буквально вашою батьківщиною, малою батьківщиною, або звідки йде ваше коріння, там коріння ваших батьків, або місце, от, яке дійсно особливе для вашої родини, вашого роду. Щось от таке пов'язане з дитинством, родом, спогадами, родовим деревом, історією родини, генеалогією цією, або да, от щось ностальгічне. Ну, вас же багато, тут в кожного трохи по-своєму програється. От якось так.
Може, дійсно, ви там побували, наприклад, в минулому, і досі спогади про це місце носите в серці. Отак тут може бути. Ну, шістка кубків завжди про щось минуле, про... От. І теж це місце для вас як особливе, да, по карті дна. В кожного зі своїх причин, по своїм причинам. Добре, якщо підходить, дивимось далі. Чи дійсно є у вас зв'язок з цим місцем по минулим життям? Почнемо з цього. Ну, і якщо так, то який? Давайте уточнимо. Ну, не знаю, мені тут більше показують на рівні вашої земної особистості, на рівні вашого розуму. Тобто це у вас в голові важливе і особливе місце. От, і лицар жезлів, він теж більш про такі земні пересування. Можливо, ви просто сумуєте, ностальгуєте за цим місцем, от і все. От якось так. Більше схоже, що ви як, можливо, родом звідти і сумуєте за домом. Да? Наприклад, це я приклад навела тут у всіх свої ситуації, знову ж таки. І хотіли б поїхати, а не можете, а поїхали в інший бік, да, по цьому лицарю жезлів. Але я тут не бачу, не бачу. А, і тут навіть карта дна доповнює, оце сонце, що встає. Ну як, ви вперше в цьому втіленні, ви вперше побували в цьому місці, на цій території. Отак, другий варіант. Тому тут буде коротенько, вибачайте, я в першому варіанті вже попередила, що якщо ні, то ні, да? Нащо я буду вам натягувати сову на глобус? Ні, тут не було втілень, не було. Це перше, це вже в цьому житті, ви вперше познайомилися з цим місцем, і воно одразу стало для вас особливим. І десь в наступних життях, ймовірно, буде історія для цієї регресії, да? А поки що ні, вибачайте, але все одно буду вдячна за ваш коментар, за вподобайку, якщо ви напишете, що це за місце, да? Для вас, хоча б по сигніфікатору, якщо дасте мені зворотний зв'язок. Так, другий варіант. Дякую за увагу. Переходимо до третього. Так, третій варіант. Що тут в сигніфікації? Світ. Ага. Ну, або це для вас саме ідеальне взагалі місце на землі, на планеті, яке можна собі уявити. Або це десь далеко. Я вже переконалася на своєму досвіді, що світ, аркан світ дуже часто показує місця, от, ну, все, що є на земній кулі, інші країни, інші культури, якісь от незнайомі нам, да, нові для нас. От, або тут взагалі якась от екзотична країна, яка знаходиться далеко від вашої батьківщини, від вашого місця перебування. Щось от таке розкидане по планеті, прям, от якісь інші країни прям мені тут пішли. Інші і інакші від тієї, де ви народилися. Плюс тут в багатьох може бути програтись місцем, яке ви бачили тільки в інтернеті, тільки в телевізорі, тільки по фото, відео і так далі. Не бачили вживу, ще не бували, бо це ще й карта от такого віртуального зв'язку, мережі оцієї світової. Ну, тобто десь у світі ця країна.
І ви могли там ще не бувати, або побували і не можете забути, але це інша культура, інша країна, інша ментальність. От прямо от бачу цей світ в усьому його різноманіття. А хтось тут може взагалі crazy і загадав планету <laughs> Земля. Якщо така людина знайшлась, відпишіться в коментарях. Ну, от якось так. Якось так. Якщо резонує, дивимось далі. І для початку дивимось, це я так у всіх варіантах проглядала, чи є, в принципі, зв'язок на рівні душі з цим місцем по минулих втіленнях, бо його може і не бути. Якщо не буде, тоді звиняйте, бананів нема. Ні, нема. Нема. А чому це місце для вас особливе? Чому ви про нього запитали? Двійка жезлів. От знов двійка жезлів. От далеке, это, прекрасне далеко. От манить прекрасне далеко вас. Можливо, вам дійсно вже конче необхідно змінити обстановку. Можливо, ви вбачаєте, ну, бачите в переїзді, наприклад, в це місце, бачите класні перспективи. Тобто от ви тут дивитеся якось з перспективою кращого життя, більших можливостей, фінансово там кращих. Ой, ой, ледь не розсипала колоду. Тут, от, да, тут в плані, от, чого ви хочете досягти, що отримати від життя. Напевно, у вас просто душа вже проситься в еміграцію, кудись переїхати, і не просто переїхати там в інше місто, а прям світ за очі, на край світу. От якось так. У вас, до речі, тут є цікава інформація для вас по рівню душі. У вас, в принципі, душа мандрівника. У вас є певна кармічність, кармічні задачі, тобто запланований кармічний досвід, пов'язаний от з переїздом на інший кінець світу. Можливо, це взагалі ваша основна або одна з головних кармічних задач. Бо по цій карті йде кармічність, і по цій карті йде кармічність, і плюс шістка мечів – це ще й карта переїзду, переміщення. От, вам важливо переїхати. Тут минулих втілень в цьому місці немає. Але опинитись ви там маєте, і задача кармічна є, просто з інших причин. Бо у вас кармічний досвід якийсь запрограмований, і хочу сказати, що ви не маєте лякатись тут, почувши слово карма, да, кармічність. Бо карма буває і позитивною, тобто це дійсно може вам багато дати. Просто душа хоче цей досвід пройти і цьому навчитись, і це прекрасно. От, тому якщо думки, такі плани, задумки, не знаю, ідеї є, то обов'язково переїхати. Я не кажу, звісно, прямо зараз зриватися і переїжджати, але для вас це якраз важливо. Або ви взагалі, може бути у вас така карма пожиттєва, постійно переїжджати. От пожили рік в одній країні, рік в іншій, рік в третій, щоб максимально зібрати різного ментального досвіду за це життя. Отак тут ще може бути навіть у багатьох. Але прикольно, прикольно. Це може бути дуже-дуже цікаве втілення. От. І в контексті цієї країни, цього місця також. Тому да, тут є над чим подумати і дійсно є сенс в цьому напрямку дивитись. Бачите, хоч регресії не вийшло, але інформація, як на мене, цікава і корисна все ж прийшла. Така регресія вийшла цього разу. По суті, регресія тільки в одному варіанті. Ну, але що ж, моя задача в першу чергу донести вірну, корисну інформацію. Карти іноді говорять не те, що питають, а те, що потрібно. Ну, отак, друзі, буду теж вдячна за зворотний зв'язок. Як це вам відгукується, що ви тут загадали. Дуже цікаво, обов'язково напишіть мені в коментарях. І якщо було цікаво, корисно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. А я на тому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, залишайтеся тут, якщо цікаво. З вами була сучасна відьма і тарологиня Hanna Yakovenko, <laughs> вибачте. На все добре, дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.